Як по-справжньому зацікавити дитину фізичною культурою? Як сформувати звичку самостійно і регулярно займатися фізичними вправами? Як прищепити звичку до здорового способу життя? Я знаю відповіді на ці питання. Давайте знайомитись. Праця вчителя – це постійне вдосконалення його особистості, тому не забуваю про свій власний розвиток, покращення набутих навичок, завжди користуюсь можливістю пройти якийсь курс або вебінар чи підвищення кваліфікації. Тема, над якою я зараз працюю, це формування здорового способу життя на уроках фізичної культури шляхом розвитку основних фізичних якостей. Велику роль надаю підготовці до кожного уроку, урізноманітнюю форми його проведення, використовую безліч методів та форм роботи, тим паче зараз, коли використовується дистанційне навчання, під час якого намагаюся задіяти усі інтернет-платформи. З метою створення англомовного середовища в нашому закладі практикую КЛІЛ-уроки, також розміщую фрагменти своїх уроків у групі Distance Education Дніпро. Учні нашої гімназії активно беруть участь у позашкільних заходах та спортивних змаганнях з різних видів спорту та отримують призові місця. Два роки поспіль наші вихованці перемагали у фіналі чемпіонату міста Дніпра з дитячої легкої атлетики. Я впевнена, що за дитячими успіхами, за підкореними вершинами, за спортивними медалями стоїть інтеграція здорового способу життя в освітній простір школяра. Тому ми щасливі розвиватися фізично хоч у спортивній залі, хоч у власній кімнаті. Тримаємо себе в спортивній формі. Це зараз дуже важливо.